Зустріч представників українського та естонського бізнесу в Івано-Франківську. Естонія – країна, яка суттєво допомагає нам у час війни. Одна з небагатьох, яка на державному рівні прийняла рішення блокувати російські кошти та спрямовувати їх на підтримку української армії та економіки.
Такі двосторонні ділові зустрічі представників бізнесу завжди відіграють суттєву роль в налагодженні економічної співпраці між двома країнами, стверджують підприємці.
Дуже зацікавлені в співпраці з нашими естонськими колегами, з Прибалтиком, з країнами Прибалтики. Вони сьогодні нам дуже багато допомагають. Ми знаємо про їхню підтримку. Ми сьогодні дуже потребуємо цієї підтримки, особливо забезпеченні неба. Так як на сьогоднішній день у нас дуже серйозна ситуація зараз з енергетикою. От у нас було засідання в понеділок з ДТЕКом у Києві. Майже дев'яносто відсотків енергоструктур ДТЕКа знищено. Потребує відновлення, тому потреба є і в газогенераторах, і в турбінах газових, і в парових котлах, і в парових турбінах.
Естонці також докладаються до відновлення України у будівельній сфері, комунікаційній сфері, в ем, меблева промисловість, що стосується співпраці, ми є області, де є дев'ять відсотків деревини України. То фактично естонці тут теж зацікавлені в нас, як поставці матеріалів для них. Ну і співпраця, звичайно, з, з ними є дуже корисною для нашої області.
Крім економічної співпраці, налагоджують тісніші культурні зв'язки з Естонією.
Ми налагоджуємо, крім того, ще й культурні зв'язки. Спільно з Асоціацією українських організацій в Естонії, Посольства Естонії в Україні, ми плануємо провести тиждень естонського кіно в Івано-Франківську. Уже зараз готових п'ять фільмів, вони будуть з субтитрами, і ми сподіваємося таким чином ще ближче познайомитися з культурою наших друзів, тому що так звана soft power – це неймовірно правильний напрямок для встановлення контактів.
Естонська сторона зацікавлена в співпраці з багатьма підприємствами Прикарпаття, особливо лісової галузі, енергетики, технологічних виробництв.
I have been working in Ukraine for one year.
Естонія буде допомагати Україні не тільки у військовому напрямку, але й в економічному, тому делегація естонських бізнесменів сьогодні тут на цій зустрічі. У взаємних переговорах з вашими підприємцями ми налагодимо ділові контакти для майбутньої співпраці.
We haven't been uh, to Estonia, uh, to
Ми готові інвестувати у деревообробну галузь, харчову промисловість. Важливо також передати естонський досвід на шляху до членства України в Євросоюзі і НАТО.
Місцева влада Івано-Франківська також зацікавлена в економічній співпраці з естонськими партнерами. Вивчивши потенційні можливості Прикарпаття, представники бізнесу Естонії обговорюватимуть нові контракти про співпрацю.